Вітаю вас, дорогі глядачі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. З 11 розділу Євангелія від Луки дізнаємось, що одного разу, коли Христос закінчив свою молитву, один з учнів його попросив: «Господи, навчи нас молитися». Очевидно, учні відчували, що між благочестивим життям Спасителя та молитвою існує якийсь зв'язок, і тому вирішили звернутися до нього з таким проханням. Слід зауважити, вчинили вони дуже мудро, оскільки Ісус був кращим учителем. А як відомо, добрий вчитель – це той, хто допомагає іншим засвоїти все найкраще, чим володіє сам. Не випадково Ісус не став довго розказувати, а відразу ж нагадав їм зразок, ґрунтуючись виключно на власному досвіді. Він проголосив як взірець молитву, що складається з простих і водночас влучних слів, придатних для звернення до Господа. Проста за формою, але незвичайна по силі духу. Вона називається «Молитва Господня», оскільки навчив цій молитві своїх послідовників сам Спаситель. Звучить вона так. «Отче наш, сущий на небесах». Цим зверненням ми вступаємо у дивовижні відносини, які встановив між нами та Отцем Господь Ісус Христос. Цей вступ дає нам зрозуміти, що молитва є вияв взаємної любові того, що молиться з Господом Богом. Хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя й на землі, як на небі. Мета першої частини полягає в тому, щоб людство прославило ім'я Отця у своїх серцях, думках та словах. Друга частина – природне продовження першої. Коли ім'я Господа славиться в серцях людей, його влада розповсюджується повсюдно. Третя частина висловлює прагнення до повної відданості Богу. Воля Господня виконується на небі, а Христос учить молитися нас про те, щоб ця воля також виконувалася і на землі, у дусі благоговіння та повної слухняності. Воля Бога – це слава небесна, а її виконання викликає радість на небесах. Коли ця воля виконується, в серце сходить Царство Боже. Надалі молитва Господня містить у собі три прохання. Перше торкається тілесних потреб. Хліб наш насущний дай нам на цей день. Це означає, що саме наше життя залежить від волі Бога. І ми просимо дати нам найнеобхідніше, щоб продовжився цей чудовий дар життя. І прости нам гріхи наші. Друге прохання. Воно містить благання прощення. Так само, як хліб є предметом першої необхідності для плоті, так і що найпершу потребу для душі має відпущення гріхів. Адже хоча ми й діти Божі, всі ми грішники, і наше право звертатися до Отця спирається на жертву Христа, що нею заслужив нам прощення ціною своєї крові.
І не введи нас у спокусу, але позбав нас від лукавого. Ми повинні просити Господа вберегти нас від спокус, що затягують у гріх. Це третє прохання висловлює також і особливі зобов'язання того, що молиться, оскільки людина, вимовляючи такі слова, не звільняється від обов'язку уникати спокуси та протистояти дияволу. У завершальних словах молитви полягає її основний зміст: бо Твоє є царство, і сила, і слава. Ми звертаємося до Господа, оскільки Він цар, що володіє неподільною владою, який може задовольнити наші прохання, і саме йому належить слава. Ось чому ми звертаємося до нього з молитвою. Зараз, коли ми також будемо молитися, давайте в щирості наших сердець також звернемось до нашого Господа. Добрий Небесний Батько, до Тебе приходимо в ім'я Ісуса і дякуємо Тобі за те, що Ти через Ісуса навчив нас молитися, показав нам приклад молитви, показав нам приклад щирих відносин з Тобою, приклад відкритості, Господи, і того, що всі наші потреби, прохання і турботи ми можемо принести Тобі. І сьогодні ми також приносимо все, що хвилює нас, перед лице Твоє, в ім'я Ісуса. Будь з нами. Амінь. Нехай добрий Господь благословить вас і сьогодні. А я, як і завжди, прощаючись, бажаю вам Божих благословень і нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.